Новий ліфт про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика і вроше. Avon Ultra. Твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, замовляй на MyAvon.ua Вибори в Німеччині завершилися. Парламентські Бундестаг вже оновлений. І маємо вже остаточні результати екзитполів поки що очевидно зараз будуть вже остаточні результати. Ми знаєте, недооцінювали вибори в Німеччині. Ну скажемо так, Америка для нас була там основним топом. Та от а на Німеччину дивилися все так крізь призму того, що відбувається десь там у Європі. Але зараз геть все змінилося, і давайте на німецькі вибори подивимося інакше, бо все, що казав Америка і Трамп, зараз фактично Німеччина для нас стає ледь не топовим і важливим і важливим. Помічником, партнером Василь Голод, керівник київського офісу німецької компанії ARD, поруч з нами. Василь, я тебе вітаю, добра Василь. щоб ви просто розуміли? Не просто німецький кореспондент, який дуже добре знається на Україні. Василь Харків'янин. Коли колись Василь, коли скільки тобі років було? В мені було два. два роки. Дуже маленькі дуже маленькі. Ти поїхав до Німеччини, виріс, став німецьким журналістом. От але ти привіз корпункт. В Україну вперше німецький, правильно так це було історичне рішення. Нас зараз чотири кореспондента. Наша команда нас 20 людей, які працюють в Україні. Ми їздимо по країні, віщаємо на Німеччину, щоб німецьке суспільство краще розуміло Україну. А ти так сталося, що добре розумієш і Україну, і Німеччину? У нас якась прірва між нами є цивілізаційна в розумінні один одного. Ем... Німеччина і Україна це європейські країни, і е, ось це відчуття е, волі, відчуття свободи це об'єднує е, об, об обі країни. А у нас є фактично новий канцлер. Я кажу у нас, тому що для України це теж дуже важливо. Та е, Фрідріх Мерц. Ви зараз його бачите. Підкажіть, колеги, чи бачите ви зараз те, що показа? А зараз одну хвилинку. Е, Фрідріх Мерц, ти можеш його описати? Хто він? Що він і чому він. Е... Також в України він був лідером опозиції. Він е, голова партії ХДС, консервативної партії. Він є дуже консервативна людина, і він був конкурентом Ангели Меркель ага. у 90-х, е, І після того, як вона ушла з політики, він повернувся. І зараз у нього дуже великі шанси бути канцлером. Чому я кажу шанси? Тому що треба зробити коаліцію е, і. І дуже імовірно, що буде коаліція з соціал-демократами. От зараз ми перейдемо. Але що ти кажеш, що вас є під словом консервативний? Це Що означає, наприклад, тема міграції. Є а. дуже ліберальні партії, які кажуть, що треба міграція, треба допомагати людям. У Мерца більш жорстка позиція. Він каже ні, треба на кордонах казати ні, не можна ага. до Німеччини. Він він такий консервативний. Його в Україні там інколи називають німецьким Трампом. Чому у нього є момент популізму. Він ем, дуже емоційний. Людина, але я б казав, що до Трампа там ще велика багато кроків. Він з ним здається, можна краще працювати, він більш раціональна людина. Ага, тобто таких сюрпризів, як з Трампом, не буде по Україні? Не, не буде ні. так, це, по Німеччина, по це, по Німеччина. це Німеччина, прекрасно. Так, ну Шольц, це вже не канцер 100%, та, але з СДКами, да, скоріш за все, буде коаліція. Правильно? Так, буде коаліція. Це і буде віце-канцлером Борис Пісторіус. Ага. Це людина, яка тобто дуже Пісторіус. відома в Україні, міністр оборони так. Німеччини. Він дуже активно підтримує Україну. Він дуже е, чітко розуміє ситуацію, і він найпопулярніший політик у Німеччині, і тому багато питань, чому він не був кандидатом номером один е, СПД соціал-демократія. А шоль, скрізь все просто сяде в Бундестазі, і буде сидіти? Як так, депутат. він буде так? в Бундестазі, він буде э, депутатом ага. і э, це все так. А так, а ось ця э, грандама, будь ласка, э, Аліс Вайдель. Це Аліс Вайдель, вона лідер АФД. АФД – це дуже небезпечна партія. Для... Друге місце вона зайняла відсотків. Це дуже э, це виклик, це результат. Э, це означає, що є э, результати для популізму. Э, Ця партія деструктивна. АФД. там є люди, які є фашистами, там є люди, які прави популісти. Ти зараз, коли кажеш слово фашисти, ти зараз не кидаєшся. По, по дефіції там є люди, які, які по, по позиціям дуже близькі до позиції Гітлера. Є людини в цій партії, і вони грають велику роль. Просто розумієш. Я розумію, що ця дама не буде в коаліції і, і не однопартійці, але. Це історична, історична цифра для цієї партії в Німеччині. Що це для України може означати? Тому що в Бундестазі вони будуть. Вони будуть вони будуть грати роль деструктивної опозиції. Але е, мені здається, що це зараз нічого не означає для України, тому що буде коаліція між ХДС і соціал-демократами, яка е, це ось ця е, коаліція. так? Пар, так я за собі і маю. вони, ага. вони е, е, будуть підтримувати Україну. Вони розуміють ситуацію в Україні. Вони розуміють роль України для Європи. Зелені зайшли так, та теж вони опозиція, але вони проукраїнські думки. Конструктивна опозиція, яка буде тиснути на е, уряд, щоб допомагали е, Україні uh -huh. е, тиснути е, на цій темі, але і теж по внутрішнім е, темам. І е, е, дуже е, важлива новина, ліберали не будуть у парламенті. Uh -huh. е, е, це для них дуже погано, але це показує, що коаліція світлофора була непопулярна, і е, тому вони не у парламенті. І Партія Сари Вагенкнехт не буде у парламенті. Це ем, у, у них багато кремльовських наративів, і це було б теж деструктивна опозиція. Буде партія Ділінке, це пацифістська партія, ліва партія. Ем, але є велика різниця між ними і Василь, на останок, Перед тим як ми бачили, що дуже багато таких прокремлівських партій, так чи інакше набрав е, е, нормальні, нормальні нормаль, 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 цифри серед німців, що стосовно України, які які е, наративи переважають схід і захід неважливо. Переважають підтримка, тому що німці ем, розуміють, що Україна захищає не тільки себе, а й Європу. Ем, є велика підтримка між ем, у, у суспільстві, ем, і тому ми бачимо, наприклад, 67% підтримують військову допомогу ем, Україні. 27% кажуть, що треба більше допомагати Україні, і е, ми бачимо. Що канцлер Мерц, який буде канцлером, імовірно він дуже чіткий, і він вчора теж казав, що він буде більш підтримувати Україну. Посибі тобі за підтримку. Зокрема, не тому що там, умовно кажучи, харківське українське коріння в тебе. А ти нарешті німеччині показав, що зараз в цей історичний період в Україні твориться історія. Тут важливо робити кореспондентський пункт. Посибі тобі за це далі буде. Дякую, Сергіологи, дякую дуже. Далі голинний ранок, будьте з нами.